Поговоримо про підвищення заробітної плати вчителям
Новий закон про професійну освіту.
і підсумки НМТ-2025. Привіт, друзі! Давно не бачилися. Сподіваємося, ви гарно відпочили, бо новин у нас море. І перша з них – та-да-да-дам!
Привіт! Я Антон Атаманчук, учитель початкових класів, освітній блогер і відтепер новий співведучий освітнього маркера.
Клас! Тепер будемо чути про зміни в освіті не лише з новин, а й від людини, яка все це робить на практиці.
Ну, досить про мене, поїхали до новин. Будемо розповідати, як стартував новий навчальний рік.
Почнімо з моєї улюбленої новини. Реалізацію найбільшого в Чернігові проекту з відновлення закладу освіти завершено. 1 вересня свої двері для понад 800 учнів відчинила Чернігівська загальноосвітня школа номер 13. Проект DECIDE допоміг відновити понад 3600 квадратних метрів. Заклад має природничо-математичний профіль та оснащений сучасним мультимедійним обладнанням і дидактичними матеріалами. У ньому створено 16 сучасних лабораторій, де учні мають можливість разом з учителем проводити досліди та експериментувати.
Наприклад, передбачено окремий простір для практичних занять на уроках хімії, кабінет біології оснащений кліматроном для дослідження росту рослин, ґрунтів та мікроелементів. А STEM-лабораторія має лего-набори, столи для робототехніки та обладнання для конструювання. Тільки подивіться, наскільки сучасно та стильно виглядає школа.
А тепер про гроші. Тема і важлива, і чутлива. Кабмін виділив 779,8 мільйонів гривень на забезпечення безоплатним харчуванням учнів початкових класів по всій країні, а також для організації харчування школярів 5-11 класів у закладах загальної середньої освіти у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській областях.
Уряд також затвердив п'ятий розподіл субвенції на харчоблоки – понад 114 мільйонів гривень для 11 проєктів. Усього цього року на модернізацію харчоблоків держава передбачила 960 мільйонів гривень. Це важливий компонент реформи шкільного харчування. Тож, нагадаю, наразі вже доступний курс «Ефективна організація харчування у закладі освіти» на платформі Прометеус. Радимо пройти його, щоб ефективно впроваджувати реформу харчування у навчальному закладі.
І ще 145 мільйонів гривень перерозподілили на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Ці кошти підуть на індивідуальні заняття, придбання допоміжних засобів та облаштування ресурсних кімнат.
Субвенція спрямовується на надання підтримки дітям з ООП, які здобувають освіту у закладах дошкільної, загальної середньої освіти та особам, які здобувають загальну середню освіту у закладах професійної чи професійно-технічної освіти. 15 вересня уряд схвалив проект Держбюджету-2026. І новина, на яку всі чекали – 183,9 мільярдів гривень виділяють на зарплати в освіті. Очікується збільшення зарплати вчителям на 50%.
Круто, але тепер чекаємо на механізм та формулу розподілу коштів, які МОН має представити до кінця року. Без цього, на жаль, підвищення не відбудеться. Ну і додам, що є й інші підводні камені, наприклад, місцеві доплати можуть прибрати, і тоді для окремих учителів ситуація не зміниться. Дуже сподіваємося, що освітні управлінці будуть мудрими.
Загалом для освіти у проєкті Держбюджету передбачено 265,4 мільярдів гривень, на 66,5 мільярдів більше, ніж торік. З них, окрім доплат учителям, виділили 14,4 мільярди гривень на розширення реформи шкільного харчування для понад 4 мільйонів учнів, а також 6,6 мільярдів для академічних стипендій для того, щоб збільшити їх студентам вдвічі. 2 мільярди гривень на придбання 14 мільйонів підручників для 4 і 9 класів, 15 мільярдів гривень на інвестиційні проекти – це укриття, харчоблоки, шкільні автобуси, розвиток нової української школи тощо.
І ще одна дуже важлива новина. Верховна Рада України ухвалила закон про професійну освіту. Змін багато, професійні коледжі відтепер уніфікований тип закладу у сфері професійної освіти. При цьому працюватимуть також навчальні центри та центри професійної досконалості. А самі заклади можуть обирати залишитися бюджетною установою чи діяти як некомерційні товариства.
Кваліфікацію випускникам надаватимуть кваліфікаційні центри, а не самі заклади. Такі зміни гарантують об'єктивність та релевантність результатів навчання очікуванням роботодавців. Причому у кваліфікаційних центрах також можна буде підтвердити знання та навички, здобуті поза закладом освіти, на роботі чи на курсах. Виглядає як справжня революція у цій сфері.
Фух, наговорився, як на уроці.
Не розслабляйся, бо попереду ще
Дайджест.
стартувала ініціатива проекту DECIDE – відбір громад для участі у національному пілотуванні системи профорієнтації для учнів та учениць 8-9 класів. Це перше загальнонаціональне впровадження системних рішень у сфері профорієнтації. Зміст забезпечено Цюрихським педагогічним університетом, а якісну реалізацію на рівні кожної громади – експертами DECIDE. Це справді важливий крок, адже профорієнтація – це не просто шкільний курс, це майбутнє кожної української дитини.
Міністерство освіти і науки України впроваджує модернізовану систему ICOM 2, яка є основним інструментом збору та обробки даних. До системи підв'язані найважливіші питання: розподіл освітньої субвенції між місцевими бюджетами, фінансування харчування учнів, надання пакунку школяра 5 тисяч гривень для першокласників, Автоматичні відстрочки педагогам, підключення до мобільного застосунку «Мрія».
Для уповноважених працівників рекомендується надбавка у 50% посадового окладу за період активного внесення даних. І це виправдано, адже цьогоріч знову спостерігаються неабиякі труднощі у користуванні системою.
МОН затвердила апробацію ДПА у формі ЗНО для четвертих класів. Вона відбудеться у 2026 році. Скільки ж негативу отримала ця ініціатива? Головне заперечення – навантаження на дітей в умовах війни. Непростий баланс між турботою про учнівство і необхідністю рухати вперед системні рішення.
І насамкінець поділимось підсумками НМТ. Цього року максимально можливий результат 800 балів отримали три учасники. Вітаємо наших вундеркіндів! Загалом результати НМТ 2024-2025 років подібні, що вказує не лише на якість інструментів оцінювання, а й на єдину оцінку тих самих компетентностей. Отже, новий навчальний рік успішно стартував. Бажаємо, щоб він був продуктивним для всіх.
Терпіння та наснаги, особливо вчителям початкових класів.
До зустрічі, освітяни!